Пообіцяв – зроби. Так завжди кажу своїм дітям, це важливо і в стосунках, і в житті, і тим паче в роботі. Я вам пообіцяв в відео, в якому розповідав коротко про камери 4х5, про те, що більш докладно буде розповідь про камери Graflex. Саме про ці камери я сьогодні розкажу вам. Камери формату 4х5, польового типу так звані, тобто вони складаються в компактний корпус і в такому корпусі легше транспортувати, камера більш захищена, ніж, скажімо, камера карданного типу. Ну, от сьогодні про Graflex і поговоримо. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що захищають нашу землю від того доброго сусіда, який ступив своїм чоботом на нашу землю. Якщо ви хочете подякувати мені за те, що я роблю для вас, не складно. Не забудьте поставити лайк, прокоментуйте, розкажіть, що ви думаєте про те, що я вам розповідаю, ну або напишіть свої побажання до майбутніх відео. Отже, Graflex – американський виробник камер. Скажу вам чесно, з тих камер, які я бачив, які в мене є в моїй колекції, американський фотопром – це, мабуть, ще гірше, ніж радянський фотопром. Ну, от реальним виключенням це є камери Graflex і американські форматні касети 4х5. Ну, принаймні ті, які мені в руки попадали, ну, доволі непогано зроблені касети. Це стандартна касета 4х5, саме таку касету використовують камери Graflex. Розповім вам трошки більше про те, як вони влаштовані. В транспортному положенні об'єктив захований всередину корпуса, а коли ми хочемо працювати з камерою, нам його потрібно дістати. І по цим двом тоненьким рейкам він переміщається до свого робочого положення. Зверніть увагу, ці фіксатори, вони рухомі.
За допомогою цих фіксаторів ми можемо поставити на цих рейках положення, саме те положення, от в такому положенні, бачите, він фіксується, цей об'єктив. Саме в такому положенні ми будемо мати нескінченність для даного об'єктива. Але якщо ми міняємо фокусну відстань об'єктиву, якщо ми міняємо якийсь там інший об'єктив, ставимо, значить, відповідно, у нього робочий відрізок може бути іншим, і нам доведеться об'єктив зміщати. Для цього ми перемістимо ось ці фіксатори. Це потрібно для того, щоб правильно працював дальномір. Ці камери Graflex, вони мають отакий от великий доволі дальномір, який розміщений на правій частині корпуса. І він зв'язаний з системою фокусування. Тобто ми можемо фокусуватися за допомогою дальноміра, за допомогою отакої от рамки ми можемо будувати кадр. Ну, це незручно насправді, я нею ніколи не користуюся, мені значно тут туговато трошки ці ходять металеві рамочки. Мені значно простіше фокусуватися по склу, ну, але разом з тим я показую, що це є можливо. І от в такому положенні ми тоді, значить, побудувавши кадр, фокусуємося за допомогою дальноміра і можемо знімати. Якщо ж ми хочемо класично використовувати камеру, значить ми можемо тоді відкрити камеру ззаду. Тут є от екран фокусувальний, ми фокусуємося по об'єкту і після того, як сфокусувалися класично для камер 4х5, ми вставляємо касету на місце фокусувального екрану, забираємо шибер, робимо знімок, шибер на місце вже перевернутий, правда, щоб ми розуміли, де у нас експоновано, де ні. Більш детально про це подивіться в попередньому відео, посилання я тут залишу для тих, хто не бачив. Ну, якби така загалом технологія. Об'єктиви в камерах змінні. От така своя у них об'єктивна дошка. Дошка від стандартних камер 4х5, ну, вона сюди не підходить. Фокусується об'єктив за допомогою переміщення оцих от рейок, на які ми спочатку висовуємо об'єктив. Ну, от, і ці рейки відносно нижньої частини вони переміщаються. Камера має можливість нахиляти об'єктив донизу. Для цього потрібно ці дві рейки, вибачте, ці дві от направляючі, натиснути донизу і тоді вже опустити нижню частину. І в такому положенні ми вже тоді маємо зовсім інший малюнок, ми маємо більшу глибину різкості. Важливо при зйомці пейзажів. Так. <clears throat> Крім того, камера дозволяє рухати об'єктив відносно осі доверху. Так, ми можемо, зараз хвилинку, я не послабив, мабуть, повністю. Можемо об'єктив піднімати доверху. Ось таким чином. Нижче, ніж його стандартне робоче положення, ми його опустити не можемо. Нам не дає нижня площадка. Ну і в цьому положенні зробити нахил нам теж не вдається. Бачите, він тільки рухається. Ну і ще однією можливістю камер Graflex є можливість змістити. Ми можемо послабити механізм, який фіксує об'єктив, і потім ми можемо переміщати об'єктив відносно осі, от повністю цю всю площадку, тільки її треба спочатку розблокувати, тут в нижній частині розблоковуємо, і тоді вона рухається. Зміщення невелике, але в принципі, ну, при великому бажанні ми хоча б якесь мінімальне, але все ж таки зміщення маємо. Що ще цікавого є в цій камері? Ця камера оснащена затвором, і цей затвор відпрацьовує витримку, ну, по задуму інженерів, до 1/1000. Це шторний затвор, і на цьому я маю зупинитися трошки більш детально. Недаремно я взяв дві камери. Ця камера до мене потрапила з цікавим об'єктивом, але це об'єктив для фотозбільшувача. От я її розбирав, бачите, і забув дістати запчастинки. Розбирав для того, щоб вам продемонструвати, як вона працює. Зверніть увагу, тут немає отих фіксаторів, так? Бачите, об'єктив може їздити по всій рейці. Ну, тобто нам треба спочатку через заднє скло знайти нескінченність, там його зафіксувати. При цьому зверніть увагу ось тут на на шкалі у нас повинна нескінченність співпасти. Не в цьому положенні переміщаємо об'єктив, а саме от в цьому, там, де є нескінченність. Виставили, тоді є можливість фокусуватися по дальноміру. <clears throat> На цю камеру хтось взяв, встановив об'єктив Від фотозбільшувача. Ну, людина зробила якусь роботу, так? Причому ця камера приїхала до мене от вже з готовою металевою дошкою об'єктивною. Так? Ну, на мою думку, людина не просто так взяла і перемонтувала об'єктив. Мабуть, є на то причини. Я думаю, що варто спробувати цей об'єктивчик в роботі, подивитися, на що він здатний. І ось цей об'єктив для фотозбільшувача, на відміну від рідного об'єктива, він не має затвора, тобто керувати витримкою можна тільки з камери. Якщо в класичному варіанті ви можете користуватися як затвором на об'єктиві, так і затвором, який розміщений в самій камері. Отже, з цим об'єктивом можна керувати в експозицією, а конкретно витримкою, тільки за рахунок камери. Ну, звичайно, на об'єктиві є в нього шкала діафрагм, і ми можемо діафрагмувати його класично. От. Тепер, що стосується самого затвора. Для того, щоб вам показати це все, я візьму камеру, закрию. Так буде зручніше, нічого не буде заважати, і я вам тоді зможу все показати. Ось на цьому місці має бути фокусувальний екран, який ми, піднімаючи, от в цьому от положенні ми його коли відсовуємо, так, ну, умовно кажучи, по відношенню до цього положення ми його піднімаємо. На його місце попадає касета з плівкою, і ми можемо тоді знімати на плівку. Затвор. Затвор камери досить цікавий. Зараз він знаходиться в положенні Т. Положення, в якому затвор відкривається і не закриється до того часу, поки ви йому не скажете «Окей, закривайся». Це положення потрібно нам для того, щоб от з таким от класичним об'єктивом, в якого є свій затвор, ми могли сфокусуватися, виставити параметри, скажімо, на цьому об'єктиві і, закривши штору, поставити касету. Або не закриваючи штору, нам тут нічого не заважає, тому що <clears throat> об'єктив ми можемо після фокусування закрити, поставити касету і знімати. А з даним об'єктивом від фотозбільшувача такий фокус не пройде. Нам треба що? Нам треба сфокусуватися, так? Потім сфокусуватися на відкритій. Потім поставити касету, вибрати необхідну витримку на камері і натиснути кнопку спуску затвору після того, як відкрили шибер.
На правій частині камери, отут, бачите, є табличка. Написано на ній Speed Graphic, а далі таблиця, цілком собі нормальна така таблиця, на якій все розписано, що стосується витримок. Камера має дві пружини, ніби як на будильничку, да, там є окрема пружина, яка зводить будильник, і є окрема пружина, яка відповідає за активацію пружини, яка рухає сам часовий механізм. Те саме тут. Верхня частина у нас при зміні, от ми коли пружинку заводимо, у нас в віконечку з'являється літера. А в нижній частині, от ми теж можемо заводити цю пружину, там з'являється не літера, там з'являється циферка. Ну, от, наприклад, що я тут накрутив? Тежка нам не підходить, нам треба якась інша витримка. Наприклад, А2. Ми дивимося по таблиці А2, це витримка 1/15. Отже, якщо ми подивимося на цю табличку, ми побачимо, затвор камери відпрацьовує від 1/10 до 1 тисячної секунди. При цьому є 1 десята, 15, 20, 25, 30, 40 і так далі. В камері є 500, 1 500, 1 600, 1 700, 1 800, 1 900 і 1 тисячна секунди. Ну, загалом, якби таких параметрів в інших камерах я не зустрічав. Тільки за рахунок того, що ми можемо, от, користуючись тими двома пружинами, ми можемо добитися різних витримок. Давайте розберемося, як же це все працює. Я повернуся в той режим Т. От зараз я звів затвор, він в режимі Т. Я нажимаю кнопку спуску, ось вона розміщена тут. От так ми її натискаємо, так, і при цьому затвор відпрацював в режимі Т перший раз. Тобто він відкрився, натискаю другий раз, він закрився. Ну, такий принцип витримки Т. А тепер давайте будемо дивитися за шторками затвора в той момент, коли ми їх рухаємо, коли ми натягуємо пружину, яка відповідає за ті літерки. Дивіться, бачите, щілина? Вона тут, яка доволі велика є. Так, а тепер крутимо далі. У нас є знову щілина, але вона вже менша. Тут з'явилася щілинка ще менша, потім ще менша. І от таким чином, за рахунок того, що ми змінюємо відстань між шторками, ми можемо керувати тим часом, який буде заданий для експозиції. Це ми робили верхнім ключиком, який зміняє нам різні шторки, різні зазори між шторками. А нижній ключик, він уже відповідає за швидкість руху. І чим більше ми накручуємо, відповідно, тим швидше рухається шторка з тим самим отвором. Так? І в результаті, підбираючи отвір та швидкість його прольоту над плівкою, ну, це так я пояснюю для того, щоб було зрозуміло, в залежності від ширини отвору і того часу, який пролітає, ну, швидкісті точніше, довше чи ну, швидше, повільніше ця щілина рухається. Таким чином в камерах Graflex регулюється витримка. Ну от, власне, от така от цікава конструкція. Мені навіть не шкода було для того, щоб вам показати цю конструкцію, частково <laughs> розібрати камеру і показати вам її зсередини. От. Ці красуні, в принципі, не є такими дорогими, якими є їхні там якісь імениті подружки типу Лінгоф, так, ну, чи Вісти. От. Вони є цілком доступні, ці камери. Час від часу вони з'являються у мене на вітрині в магазині Фотоманія. Ну, тож, кому цікаво, звертайтеся, допоможу чим зможу. З вас лайк, підписка та дзвіночок, який допоможе вам дізнаватися про те, що на каналі є нове відео. Ну, а з мене традиційно посмішка і нове відео. Зустрінемось рівно за тиждень на каналі Фотоманія. З вами був Олег Нестеренко. Всім пока, мирного вам неба!